Знайдіть найменше ціле значення а, за якого рівняння має корінь. Так, ну перше, що помічаємо, це добуток. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Розпочнемо з цієї дужки. чотири в степені х плюс один додати п'ятнадцять помножити на два в степені х відняти чотири дорівнює нулю. чотири в степені х плюс один, а тут два в степені х. Запишемо четвірку як два у квадраті. І ще в нас в степені х плюс один. Додати п'ятнадцять помножити на два в степені х відняти чотири дорівнює нулю. При піднесенні до степеня показники перемножаються. Отже, два в степені, два множимо на х, два х, два множимо на один, два. Додати п'ятнадцять помножити на два в степені х відняти чотири дорівнює нулю. Показники додаються, коли степені множаться. Отже, два в степені два х помножити на два в квадраті. Додати п'ятнадцять помножити на два в степені х відняти чотири дорівнює нулю. два в квадраті – це чотири, помножити на два в степені два х, додати п'ятнадцять помножити на два в степені х відняти чотири дорівнює нулю. Заміна два в степені х дорівнює t. Тоді навіть тут допишу, що два в степені два х буде дорівнювати t у квадраті. Отже, чотири те квадрат додати п'ятнадцять те відняти чотири дорівнює нулю. Розв'язуємо квадратне рівняння. Дискримінант d дорівнює п'ятнадцять у квадраті, b квадрат відняти чотири а c, п'ятнадцять у квадраті, відняти чотири множимо на чотири а, да, і множимо на c мінус чотири. п'ятнадцять у квадраті – це двісті двадцять п'ять, мінус чотири на чотири – мінус шістнадцять, на мінус чотири, мінус на мінус плюс шістдесят чотири, дорівнює двісті вісімдесят дев'ять. Отже, t дорівнює мінус b мінус п'ятнадцять плюс корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти – це сімнадцять, тут t один нехай, ділимо на два а, два множимо на чотири. Мінус п'ятнадцять додати сімнадцять, два, напишу, два помножити на чотири. На двійки скоротили, отримали одну четверту. Так, t друге, це мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять тепер, і ділимо на ну, два на чотири помножимо одразу вісім. Мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять, мінус тридцять два ділимо на вісім, мінус чотири. Це ми знайшли те один Це ми знайшли t, підставляємо, тепер нам потрібно знайти х. Отже, вертаємось до заміни, два в степені х дорівнює одна четверта, або два в степені х дорівнює мінус чотири. Ну, два в степені х дорівнює мінус чотири, тут одразу коренів немає, порожня множина від'ємне бути не може. два в степені х дорівнює одна четверта. І так, два в степені х дорівнює, потрібно звести до однієї основи, одна четверта. чотири – це два в квадраті, але в нас два в квадраті у знаменнику, отже, переносимо зі знаменника в чисельник, і тоді в нас стає вже два в мінус другому. Основи однакові, отже, показники теж однакові. Х дорівнює мінус два. Тепер подивимось, давайте далі на другу дужку. І так, логарифм у квадраті – це додатнє число, да ще плюс три. Це буде додатнє число, отже, тут у нас коренів немає, не може бути у нас тут нуль. Знайдемо тепер О Д З, область допустимих значень. І так, область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз має бути більше нуля. три а відняти сімнадцять х більше нуля. Оскільки ми вже знайшли, чому дорівнює х, отже підставимо три а відняти сімнадцять помножити на мінус два більше нуля. три а мінус сімнадцять множимо на мінус два мінус на мінус плюс, сімнадцять на два – тридцять чотири більше нуля. три а більше тридцять чотири переносимо, змінюємо знак мінус тридцять чотири, ділимо на три ліву і праву частину, отже а більше за мінус тридцять три ділиться на три, одинадцять і остача один, одна третя. Найменше ціле значення. І так, мінус одинадцять. Дивіться, позначимо, ну, частинку так, мінус десять, так, потім мінус одинадцять, тут буде мінус дванадцять. Мінус одинадцять цілих одна третя, це в нас число, ну, ось тут буде знаходитись. Значення більші знаходяться правіше. І наступне, яке в нас ціле, це мінус одинадцять. Отже, це і буде відповідь. Найменше ціле значення А.